Пан Богдан питає, скільки повинна сохнути штукатурка перед приклейкою Е П П С. Коли у нас є декілька шарів, тут треба дивитися на міцність. Чому якби радять працювати з системою, тобто обрати одного виробника і з ним працювати, тому що там, як правило, при розробці моделі сумішей, коли одна накладається на іншу, проводяться додаткові дослідження по швидкості набору міцності, щоб не вийшло так, що суміш, котру ви наносите другою, набирає міцність швидше, ніж перший шар. Бо якщо вона буде набирати міцність швидше, вона відвалиться просто. Тобто внутрішні напруження спрацюють. Тому суміш підбирається так, що перший шар повинен мати міцність більшу, другий шар повинен мати міцність меншу. Зрозуміло? Тоді воно спрацює нормально. Там ще впливає товщина шару, але я вам раджу все ж таки звернути увагу більше на міцність. Це однозначно спрацює і це, і це страхує. Скільки чекати? От тут і виникає, що якщо ми з вами нанос, наносимо цементну суміш на цементну суміш, і перша вона більш міцна, то в принципі другий шар ви можете наносити вже на наступний день. Ну, от при таких погодних умовах. І потім ці дві суміші одночасно будуть набирати міцність, бо і та, і та на цементній основі, і та, і та набирає міцність в вологому середовищі і мають гарну адгезію одна до одної. Тому чекати місяць, я вважаю, ніякої потреби в цьому немає. Якщо товщина шару велика, може утворитися така штука, що при набиранні міцності шар зменшується в об'ємі і може потягнути, наприклад, утеплювач або фінішний оздоблювальний матеріал. І тоді тут, звісно, бажано почекати для того, щоб розчин набрав міцність, а потім вже використовувати більш тонкий шар. Якщо ви клеїте П П С, тут цього не треба чекати, тому що П П С він доволі жорсткий сам по собі. І якщо навіть його десь там трошки потягне, ви все одно будете його потім шпаклювати і це підрівняєте. Або розкаленою струною зріжете зайве. Все одно підрівняєте. Тому, якщо у вас наклейка утеплювача, ну я би не чекав. Тобто я би підібрав, наприклад, шпаклівку клей одного виробника, підремонтував бетонну поверхню, якщо у вас цоколь, і буквально там через день-два я би клеїв утеплювач. Все. Прижав би це дюбельзонтиками і пускай воно все разом набирає міцність. Тобто я би робив отак і не чекав. Тим паче, що зараз кожен вже теплий деньочок на вагу золота. От, і краще це не затягувати. Дякую за ваші питання, друзі, і ми біжимо з вами далі. Лайки, коментарі, не забувайте.